Слоненя Бібі та космічна подорож. У далекій-далекій країні, де дерева росли так високо, що їхні верхівки торкалися хмар, жив веселе слоненя на ім'я Бібі. Бібі був непростим слоненям. Він мав величезний апетит до пригод і мрію про космос. Кожного вечора, коли з'являлися зірки, він сидів на пагорбі, дивлячись на нічне небо, і мріяв про далекі планети та небесні тіла. Одного разу, коли Бібі дивився на зірки, він помітив щось незвичайне. На небі з'явилася яскрава зірка, яка почала миготіти і скакати. "Ой, це ж, напевно, космічний танцюрист", – подумав Бібі. І раптом з цієї зірки з'явився маленький веселий прибулець на ім'я Зіго, який з'явився просто з неба. "Привіт, Бібі!" – закричав Зіго, стрибаючи в повітрі. "Я з планети Взлетопланетії. Я шукаю справжнісінького друга для космічних пригод. Ти готовий?" Бібі був у захваті. "Звісно ж, я готовий, але як же ми потрапимо у космос?" Зіго усміхнувся, подав руку, і раптом з'явилася величезна космічна ракета, яка сіяла всіма кольорами веселки. "Садись швидше! Це моя ракета. Вона називається Слонячий стрибок." Бібі швиденько злетів до ракети, і вмить ока вони вже мчали крізь небо, вітер свистів, а зірки танцювали навколо них. Це буде, звісно, найкраща пригода в твоєму житті", – закричав Зіго. Наша перша зупинка – планета Торто-Ленд. Вони приземлилися на м'який, пухнастий ґрунт, схожий на величезну шоколадну цукерку. Там Бібі зустрів тортів, веселих істот, які завжди сміялися і грали в ігри. "Хочеш зіграти в тортовий бій?" – запитав один з тортів, тримаючи в руках кремовий пістолет. "Звичайно", – відповів Бібі.
І незабаром вже, звісно, почалася справжнісінька битва. Слоненя з усіх сил намагався уникнути кремових куль, але в результаті вся його шкура була в кремі. "Тепер я виглядаю як справжнісінький торт", – засміявся Бібі, а тортики сміялися разом із ним. Після веселощів на Тортоленд вони вирушили далі. Наступною зупинкою була планета бульбашкових дерев. Тут дерева росли так високо, що гілки торкалися хмар, а з них, з цих дерев, летіли бульбашки, наповнені іграшками та солодощами. "Злови бульбашку!" – закричав Зіго, і вони почали стрибати, намагаючись зловити бульбашки. Бібі стрибав, стрибав і раптом бах! Одна з бульбашок лопнула прямо під ним, і він опинився в гігантському міхурі. "Допоможіть!" – закричав він, але замість страху він почав сміятися, адже міхур почав підіймати його вгору, і він став літати над планетою. Ну це ж просто чудово!" – закричав Бібі, тримаючись за бульбашку. Після всіх цих веселощів і сміху Бібі та Зіго вирушили далі до останньої своєї зупинки – планети мрійників. Тут усі мрії збувалися. Кожен, хто ступав на цю землю, отримував можливість здійснити свою найзаповітнішу мрію. Бібі закрив очі і подумав: "Я хочу побачити всі зірки зблизька". Коли він відкрив очі, він опинився на космічному кораблі, який мчав до зірок. "Ура!" – закричав Бібі, коли він наближався до галактики, сповненої величезних зірок і кольорових планет. Він відчував себе справжнім космічним слоном. Але раптом Бібі зрозумів, що він забув про Зіго. Він повернувся до свого друга, і вони разом почали досліджувати нові світи. Кожна планета була унікальною, і кожна пропонувала нові пригоди. Бібі та Зіго сміялися, грали і вчилися один у одного.
Коли їхня космічна подорож добігла кінця, Бібі зрозумів, що найважливіше в цій пригоді – це не лише нові світи, а й друзі, з якими можна поділитися своїми мріями та сміхом. Коли вони повернулися на землю, Бібі був дуже щасливим, тому що тепер у нього був найкращий друг і незабутні спогади. «Дякую тобі за цю пригоду, Зіго», – сказав Бібі. «Тепер я знаю, що мрії справді здійснюються, якщо ти ділиш їх з друзями». Зіго усміхнувся. «Ну, а тепер давай організуємо вечірку з тортами і бульбашками для всіх наших друзів». І так Бібі й Зіго повернулися додому, де їх чекала весела вечірка. І всі жили довго й щасливо, мріючи про нові пригоди в космосі. А зірки, що світять з неба, завжди нагадували Бібі про його неймовірну подорож і про те, як важливо мати друзів, які підтримають тебе на кожному кроці.